Дидактична гра «Хто в кишенці заховався?» Один чи багато? Дітки, подивіться на картинку. Хто в кишенці заховався? Так, це їжачок. Покажіть, де знаходиться один їжачок. Вірно. А де багато їжачків? Молодці. Як ми можемо сказати? Один їжачок, багато їжачків. Хто в кишенці заховався? Так, це песик. Покажіть одного песика. Молодці. Покажіть багато песиків. Так, вірно. Як ми можемо сказати? Один пес, багато песиків. Хто в кишенці заховався? Так, панда. Покажіть одну панду. Правильно. Покажіть багато панд. Розумнички. Як ми можемо сказати? Одна панда, багато панд. А це хто в кишенці заховався? Так, білки. Знайдіть одну білку. Молодці. Знайдіть багато білок. Правильно, розумнички. Назвіть одна білка, багато білок. А це хто в кишенці заховався? Тигренята. Покажіть одне тигреня. Покажіть багато тигренят. Як ми можемо назвати? Одне тигреня, багато тигренят. Хто в кишенці заховався? Єнот. Покажіть одного єнотика. Покажіть багато єнотів. Як ми можемо сказати? Один єнот, багато єнотів.